Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І так, як ви знаєте, ми купили сьогодні ялинку. Бачите, ось така, поки що вона не дуже яскрава, але нормальна. Ну ми е, десь через годинку її будемо нарядж... поставимо, нарядимо, все зробимо і вам покажемо, як це буде виглядати. Зараз по- скажу, скільки я потратив. Дивіться, шістсот гривень ялинка плюс тридцять, ще щоб її пе- ось так перев'язати, це шістсот тридцять. Далі а, на іграшки шістдесят один, там плюс ще макушка двадцять сім і ще, е, ще дождики а, шістдесят. Порахуйте в коментарях, скільки я витратив грошей на ялинку. Ось така у вас задача. шістсот плюс тридцять, далі, а, далі ще плюс е, шістдесят один, ще плюс шістдесят і плюс двадцять сім. двадцять сім це макушка. Е, коштує макушка по-російськи, а по-українськи верхівка. Друзі, всім е, дякую за перегляд, всім до побачення. Скоро е, покажу вам, як буде виглядати вже готова ялинка.